Ми потягнемо букву Б, правда? А ну давайте спробуємо. Ба. Бачите, як цікаво. Коли у нас перша голосна, то Б голосну зупиняє. Да, приголосна зупиняє. А коли у нас перший приголосний звук, то він тягнеться, тому що буквочка А їй допомагає. І ще раз. Б, А. Як ми прочитаємо? Ба! Молодці! А подивіться, якщо я далі поставлю ще одну буквочку Б, що у нас вийде з вами? Ба, Б. Ба, Б. Ба, Б. Молодці. А я ще візьму і додам ще одну буквочку А. Ось так. І у нас дві приголосні буквочки Б потягнуться за буквочкою А. А ну давайте спробуємо прочитати їх. Ба, ба. Дивіться, що у нас вийшло. Баба. Отак, уявляєте собі. Ба, ба. Ба, ба. Отак. І буквочка Б нікого не може зупинити, тому що їй допомагає яка буквочка? А, безперечно, А. Ось буквочка А їм допомагає.